Мікс дитячого одягу O V S, спортивні штанішки, двониточка йде, п'ять-шість років, на манжетиках, класна моделька, катончик, регланчик дівчинка вісім дев'ять, базовий регланчик хлопчик сім вісім років, лосинки вісім дев'ять, штани спортивні на манжетиках ідуть у нас на дванадцять-тринадцять років, також іде двониточка. Регланчики дуже класні, як завжди, шість-сім років, шість-сім років, базовий на хлопчика сім вісім, хлопчик одинадцять дванадцять, дівчинка тринадцять, спортивна кофтинка на хлопчика на замочку на сім вісім років, світшот одинадцять дванадцять, двониточка йде, регланчики одинадцять дванадцять і тринадцять років. Також ось такий регланчик у нас іде вісім дев'ять, лосинки вісім дев'ять, двоє синенькі в горошинку сірі. На хлопчика базовий одинадцять років, лосіночки одинадцять дванадцять, чотири п'ять. Такі плотнішенькі з кишенькою йдуть у нас на три-чотири. І спортивний костюм дуже класний, на легенькому флісику, баєчка така, манжетики, утяжечка на хлопчика йде з кишеньками. І кофтинка оздоблена такими от яскравою підкладочкою, резиночкою. сім-вісім років.